До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче.
Я вишию сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду.
В ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я в ній знайду.
Я українець, дуже гордий з цього. Несу у світ традиції свої.
Для себе Бога не прошу нічого, все в мені є, і гори, і гаї.
Поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса.
Я син землі, від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українець з щедрою душою, на вишитому рушникові хліб несу.
Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Історію, традицію, пісню і правдиве слово думу кобзаря.
Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що вийде моя зоря.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ней ходити модно, стильно і красиво.
Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори вплелися в ній, в узори і квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
А в селі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли.
Червона калина, зелені листочки, щоб були щасливі дони й синочки.
Вишиванка наша, ну хіба ж це не диво? Вишиванці завжди модно і красиво.